Добрий вечір, привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про макіяж очей і, власне, про тіні. Тому що дуже багато дівчат їх взагалі не використовують. Вважають, що якщо ти нанесеш тіні, то можеш підкреслити якісь свої вікові недоліки. Тому більшість моїх клієнтів тіней бояться. І я це дуже часто помічаю, що уникають макіяжу очей. Ну, десь можуть наростити віки або, наприклад, їх підфарбувати. Але ось з тінями в нас є така певна загвоздка. Якщо в тебе саме так, то це ефір для тебе. Сьогодні я розкажу всі-всі помилки, які ми з вами допускаємо під час покупки тих чи інших тіней, під час їх використання. Тому, я думаю, наш ефір буде цікавий і корисний. Буквально вчора я гуляла з малою по набережній, зайшла в аптеку купити малій води <laughs> і прихопила собі наборчик тіней. А, так, я знаю, що я залежна від косметики. Я розумію, що це, можливо, двадцять восьма коробка тіней, яка мені не потрібна. Чому я вам про це хотіла розказати? Прямо перед ефіром я сіла і почала наносити тіні. Палеточка, бачите, така вся в натуралах. В принципі, доволі така, вона не дешева, вона щось близько там тридцять євро коштує. І я почала їх наносити прямо перед ефіром. І що сталося? Сталося те, що я розчарувалася, вони лягли якимись такими дуже дивними плямами, але ми з вами знаємо. Хто знає, як треба витирати те, що не вийшло. Перший секрет, який я вам розкажу. Якщо ви помилилися під час макіяжу, наприклад, нанесли тіні трошки більше, чим ви хотіли, або скулову корекцію нанесли більше, ніж ви хотіли, виправити це доволі просто. Ми беремо просто ватний диск, бачите, я нанесла на нього тоналку, і я обережно витерла тоналкою ті тіні, що я наносила. Ловіть цей лайфхак, тому що він дуже і дуже-дуже важливий. Якщо ми робимо якусь помилку в макіяжі, а потім беремо, наприклад, змивку для обличчя і починаємо ці недоліки виправляти. Що відбувається? Ви забираєте одразу ваш денний крем, забираєте пудру, забираєте все-все-все, що ви нанесли, і це є погано. Якщо ви берете трошечки тоналки, то ви дуже спокійно можете підправити все, що у вас не вийшло. Тож, корекція недоліків тоналкою – це один з таких лайфхаків. Що ж, давайте думати, чому ми помиляємося, обираючи тіні. Як себе застерегти від цього? По-перше, ви мусите знати, що ми приходимо, долоньки в нас вологі, в нас доволі багато сальних і потових залоз знаходиться на долоньках. І коли ми приходимо в магазин І робимо пальчиком так от, і дивимося на те, скільки тіней передається на пальчик, це абсолютно інша кількість, ніж вам передасться на повіку, тому що пальчики більш, більш вологі, більш жирні, більш щільну шкіру мають. Тому, коли ви пробуєте на пальчик, на жаль, ефект такий на повіках може не бути. Тому перше, що ви мусите робити, це брати ватну паличку і все-таки пробувати перенести на повіку. Я розумію, що в магазині це незручно. Звичайно, найпростіший спосіб – це коли вам косметику обирає ваш помічник. Я вам завжди раджу ті тіні, якими я користуюся, за них я можу нести суцільну відповідальність. Я вам розкажу історію, колись я малювала нашого Литвина, а в той момент якраз була ситуація з Ющенком, коли в нього поприщила дуже шкіру, і всі служби охорони всіх політиків дуже-дуже уважно ставилися до інструментів візажиста. І коли він приїхав на телебачення, мене попросили гримувати його, його косметикою, його кремами. Я запиталася, скільки в мене є часу для роботи з ним. Мені сказали десять-п'ятнадцять хвилин. А ви уявляєте, я відкриваю чужий кейс, чужий повністю, та? І я мушу протестувати тоналки, обрати, який грим саме підходить йому з його косметики, а я його взагалі не знаю. Не знаю ні кольору шкіри, ні той косметику, яку мені надають від нього для гриму. Слава Богу, що в мене був дуже-дуже красивий, акуратний, дуже такий професійний кейс. І коли його служба охорони відкрила, побачила, наскільки це все в мене виглядає чистенько, вони сказали: окей, без проблем, працюй, будь ласочка, своєю косметикою. Це було супер. Чому? Тому що ми, коли знаємо те, що ми використовуємо, ми маємо результат, який дає дуже е, такий очікуваний ефект. Тому що дуже часто ми хочемо щось отримати і, на жаль, не отримаємо. Давайте ще поговоримо. Існує дуже багато палеток, вони всі різні. Я теж їх люблю купувати, прям іноді прям живу в duty free. Я маю такі собі різні всякі палетки. Але ви бачите, наскільки тут е, різний вибір кольорів, наскільки вони між собою не поєднуються. Ми поговоримо з вами про те, як поєднувати кольори, але ви бачите, наскільки вони не поєднуються. Тіні існують. Давайте просто розберемося, що не підкреслює нам вік, що не видно на повіці, що дає очікуваний результат. Тіні бувають різної дисперсності, тобто в них різна ступінь помолу. Буває крупнодисперсні тіні, буває дрібнодисперсні тіні, тіні бувають матові, перламутрові і сатинові. Зауважте, для вікової, дорослої, зрілої шкіри найліпший варіант – це тіні сатинові. Це суміш матової і перламутрової структури.
Чому? Тому що якщо ми беремо перламутрові тіні, такі доволі крупнодисперсні. Що таке крупнодисперсні? Давайте не буду ругатися, буду вам там своїми, не своїми словами. Це тіні, які мають такий крупний помол, тобто вони мають такі часточки в собі, та, ви бачите, тобто такі от крупненькі тіні. То ці тіні якраз, вони якраз підкреслюють зморшки. Зараз я вам спробую пояснити так, щоб ви правильно мене почули, правильно зрозуміли. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про тональний крем? Ми з вами, коли говорили про тональний крем, ми завжди казали, що тональний крем, чим він тонше, тим він менше підкреслює що? Зморшки. Правильно? Ви ж вже навчилися, і всі мої дівчата в тональний крем додають що? Крапелечку косметичної дорогоцінної олійки. І тоді, коли тональний крем лягає на шкіру тонко, він не збирається в носогубній складці, не збирається в мімічних зморшках, не збирається в всіх наших зморшках, які ми не хочемо підкреслити. І тональний крем я вам порівнювала з капроновими колготочками різної щільності. Так? Тобто в нас є капронові колготки п'ятнадцять ден, вони не закривають волосся, не закривають синці на ногах, не закривають варикоз. Але коли ніжка згинається, то під колінкою немає складочок. І є колготки сто ден, які дуже добре закривають всі недоліки на ніжці, але при тому під колінкою вони складаються. Так от у тіней є плюс-мінус той самий ефект. Чим щільніші тіні, чим щільніша в них структура, тим вони більше підкреслюють зморшки. І тому перше, що ви мусите знати, в нас є мімічно активні ділянки на очах. В нас є така дуже сильно мімічно активна ділянка, можливо, ви не помічали. Внутрішній кутик ока при посмішці в нас зжимається. Можете подивитися в зеркало, це доволі мімічно активна ділянка. Тому перше, ми ніколи, ніколи, ніколи з вами не перенавантажимо внутрішній кутик ока. Тут от. Та ви бачили, що всі зірки його висвітлюють, наносять туди світлий перламутр. Але давайте чесно, отак по-чесному, чи вони наші однолітки, чи їм теж сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят. Тобто ми мусимо порівнювати себе і адекватно оцінювати. Якщо це юна дівчинка, якщо їй навалили на внутрішні кутики очей тіней, вона буде нормально їх носити і нормально тримати. Ви скажете, а як же співачки? шістдесят там років, сімдесят, їм теж висвітлюють внутрішній кутик. Давайте не плутати грішне з праведним. У нас є макіяж для життя і в нас є макіяж для сцени. Це різна відстань, при якій ми оцінюємо з вами ту чи іншу картинку.
Все, що робиться для зйомок, для сцени, воно для дальнього розсмотрення, тобто, не знаю, як правильно перекласти, тобто ми дивимося здалеку. Коли ми для життя собі наносимо макіяж, ми дивимося зблизька. І як я закінчу макіяж, дівчата що роблять? Одразу раз, люстерко взяла і отако на себе дивиться і каже: о, ого! Та? <laughs> Але ви мусите знати, що нас, по-перше, оточуючи, до нас підходять найближче. Це відстань витягнутої руки. Це є соціальна дистанція, ніяк не пов'язана з ковідом. Це соціальна дистанція, якщо людина до вас наближається у, на відстань ближче, ніж витягнута рука, це вона заходить в ваш інтимний простір. І якщо це не є близька до вас людина, дуже і дуже близька, то ви одразу зробите крок назад. Тому що ми нікого, крім рідних, близьких, не пускаємо в цю зону. Тому і ви, будь ласка, свій макіяж ніколи не оцінюйте так от близько. Завжди на столі, я зараз не можу вам продемонструвати, але завжди на столі в мене стоїть дзеркало. Попробую вам показати його. Я його купила в Епіцентрі в нас у Львові. Стоїть таке дзеркало, от воно на відстані витягнуте, <laughs> замацькане. Ну, Женя є, є Женя. <laughs> Тобто я його пальчиком обрала, тому я трошки замацькане. На відстані витягнутої руки стоїть дзеркало. Для чого воно потрібне? Якраз для того, щоб адекватно оцінити свій макіяж на відстані витягнутої руки. І це є важливо. Тому близько не оцінюємо. Далі, давайте про тіні далі. Ви дуже часто запитуєтеся, чому я купую ту чи іншу палетку. Ну, наприклад, там ще в мене є там декілька, я не всіми ними користаюся, я просто люблю купувати. Бачите, вони майже нові. Ви берете одну ту саму палетку, і одна тінь лягає добре, інша тінь лягає недобре. І ви задаєте питання, як то так буває, що в одній палетці отак трапляється, що одна тінь добре наноситься, друга недобре. Щось тут не так. Ні, дівчата, це різні, звичайно, різні хімічні сполуки. Тому одна тінь буде краще наноситися, інша гірше. І ми з вами вже говорили, що крупнодисперсні тіні, блискучі, ми цього торкалися з вами під Новий рік. Ми говорили про блискучі тіні з крупними блискітками, та, що якщо ви хочете поблистіти, дивіться, ми одразу обираємо собі тіні якомога ближче до ваших базових кольорів. Тобто, якщо доросла жінка сорок плюс хоче блистіти, то тіні обираємо дуже схожі на нашу шкіру, на колір волосся, на колір брів, на колір очей, і тоді ми можемо блистіти. Крупнодисперсні тіні зазвичай наносяться, дівчата, або пальцем, або дуже щільним пензлем.
І ви можете спочатку це спробувати на руці, іноді пензель варто намочити, спочатку на руці, одразу не експериментуйте на обличчі. Іноді пензель варто спочатку намочити і подивитися, тому що якщо ви будете наносити вологим пензлем, вони у вас не будуть осипатися. Тому дорослі жінки, якщо хочуть поблистіти, найліпший, ідеальний, ви будете дорога жінка, якщо ви оберете тіні, якомога більше схожі до вас. Я так, я дуже багато купую бежевих тіней, але будьте обережні, подивіться на, на ці двоє тіней. Та? Оця тінь дуже рожева, ця во дуже рожева і може давати почервоніння на очі. Ця тінь ближче схожа до кольору брів і кольору волосся, і вона не буде давати почервоніння, тому що ми не можемо не м, зауважити, що от такий маленький рожевий нюанс може зробити вам зле. Тому пробуйте, однозначно пробуйте. Ще раз, крупнодисперсні тіні ніколи не навалюємо на внутрішній кутик, наносимо на рухому повіку пальчиком або дуже-дуже щільним синтетичним пензлем, і він може бути вологий. Внутрішній кутик і все довкола ми з вами опрацьовуємо дуже тоненькими тінями. Чому там не мусить бути пусте місце? Доволі часта помилка, яку допускають новачки-візажисти або просто жінки із-за того, що вони не знають про це. Ми з вами всі наносимо базу під тіні. Я дуже рада, поставте плюсик, кого є база, хто знає, що таке, і навпаки, напишіть, <laughs> що я, наприклад, не знаю, що таке база під тіні і для чого вона. База під тіні захищає нашу повіку від впливу тіней, тому що тіні – це є хімічна сполука, і не дуже треба діяти на нашу шкіру. Це перше. Друге, наша база під тіні, фітомейкап, реально тримає цілий, цілісенький день тіні на ваших очах. Але то та проблема, про яку я вам казала, яку допускають багато жінок, ми не покриваємо повіку повністю. А, і що відбувається? Ви коли малюєтеся, ви берете зеркальце. У нас є така чудова палетка, в якій є величезне зеркальце. Та? Ми беремо зеркальце, наносимо базу під тіні і дивимося отак от. Це дуже важливо. Я всіх дівчат на курсах самомакіяжу вчу дивитися отак от в зеркало. Хто не знає, що в нас є курс самомакіяжу, напишіть «я не знаю», і якщо вас цікаво, потім розкажу вам. Бо мої дівчата завтра зв'яжуться, розкажуть. Тримаємо зеркальце отак от, промокуємо сухим ватним диском повіку, наносимо базу під тіні і наносимо з вами тіні.
І деякі дівчата наносять тіні не повністю на повіку. Я не кажу, що їх треба наносити товстим шаром. Ні. І, але ними треба повністю покрити повіку, щоб не було порожніх ділянок. Якщо в нас є порожні ділянки на повіці, через ці ділянки пролазить жирочок. І, власне, в тому місці, де він пролазить, він розчинює тіні. Тому дуже важливо обов'язково всю повіку повністю покрити тінями. Так, і для того, щоб не перенавантажити, давайте ще одне правило з вами вивчимо. У нас на курсі дуже багато правил, і що саме цікаве, в нас п'ятдесят різних моделей, тобто не всі, не всі на мені, на мені, а всі на дорослих дівчатах. Давайте вивчимо правило. Чим пухнастіший пензель, тим пухнастіше нанесення. Чим вам треба тоньше нанесення, ми беремо пухнастіший пензель. Чим щільніший пензель, тим щільніше нанесення. Дівчата, це стосується і повіки, і обличчя. Далі ми обираємо пензель в залежності від розміру ділянки. Є дівчата з великими очима, і їм треба на рухому повіку, наприклад, пензель такого розміру, як у мене. Велика повіка – великий пензель, маленька повіка – маленький пензель. Далі на кутики, на цю діляночку ми наносимо та дрібнішим пензлем. Я обожнюю соболі. Це п'ятірочка від Чинічта, просто неймовірно. Це, здається, вісімка. От, і, на жаль, сімнадцятого поки немає виробництва цієї білочки, але може колись повернеться. Так от, чим ви хочете тонше викласти тіні і не підкреслити собі зморшки, тим ви берете більш пухнастий пензель. І на мімічно активну ділянку ви не перенавалюєте тіні. Добре? Домовились. Далі ви знаєте, що існують різні, різні варіанти пакування тіней. Є тіні компактні, є тіні розсипчасті, є тіні кремоподібні, є тіні запечені, їх такий великий асортимент, як їх вибрати, взагалі невідомо. Тому давайте трошечки розбиратися. Для вікової повіки я обожнюю розсипчасті тіні, тому що, як ми з вами спочатку поговорили, вони є крупнодисперсні, є дрібнодисперсні. І от шістдесят шоста тінь від Чинічта, вона є дуже-дуже дрібнодисперсною, вона прям така дрібнесенька-дрібнесенька, і вона ніколи не підкреслює зморшки. Тому, як їх правильно наносити? Ви берете, якщо ви хочете отримати щільний шар, ви берете щільний пензель і викладаєте щільним. Хочете отримати тонкий шар, берете пухнастий пензель. І, наприклад, якщо ми хочемо, ми тими самими розсипчастими тінями можемо навіть хайлайтер собі зробити. Та? Тобто ми можемо взяти на цю діляночку, нанести і мати собі навіть хайлайтер. Я не знаю, чи передасть камера чи ні, але він, бачите, він взагалі практично без кольору, тобто дорогий такий відтіночок. Ну, ви любите промокоди, ми додамо в промокоди базу під тіні обов'язково, тому що у нас сьогодні тема така. І дамо на ті тіні, які буду я вам показувати. Раз я вас вже подражнила, то додамо з вами ще промокоди. Як вам така ідея? Добре? <laughs> От, і тому далі ми е, поговорили розсипчасті, крупнодисперсні, дрібнодисперсні. Більше відтінків я вам покажу на курсі макіяжу для тих дівчат, хто а, долучається, хто, хто слідкує просто за ефірами, я теж дуже-дуже показую багато в ефірах. Просто в ефірах я показую в основному на собі, а в курсах макіяжу у нас п'ятдесят різних україночок, яких я ретельно розшукую по всьому Аліканте. Тому якщо тут є дівчата з Аліканте, які які хочуть безкоштовно потрапити до мене на макіяж, маякуйте, я вас запрошу до себе в гості, зроблю вам макіяж і ви побудете моделлю на наших курсах. Далі, наступні тіні. Тіні запечені. Певно, ви про такі чули, та? Ті, що запекаються в печі. Вони зазвичай мають таку випуклу форму. Випуклу, <laughs> тобто не таку не компактну, випуклу. Вони наносяться і вологим, і сухим способом. Можете і так, і інакше їх наносити. Запечені тіні не мають терміну придатності, тому що під час запікання їх в печі повністю там знищуються бактерії. І, в принципі, чесно сказати, тіні дуже рідко псуються і дуже рідко відповідають тому терміну придатності, який написаний на упаковці, тому що це суха структура, а бактерії, вони не дуже люблять сухі структури. Якщо хто не знає. Я переїхала на іншу сторінку в Instagram. Можливо, ви просто не знаєте, я просто вам зараз скажу дві секунди. Я собі сама своїми власними ручками декілька років тому зіпсувала Instagram. У мене був магазин, а, як був? <laughs> У мене було чотири магазини, зараз залишився один, «Червона помада», та? І нам дуже було потрібно прикріпляти посилання на наш інтернет-магазин. А тоді Instagram вимагав десять тисяч підписників. І я почала приймати участь в гівах, запорола собі трупами, мертвими душами власну сторінку, і тому я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже не люблю Instagram. От до порівняння у нас в Facebook тридцять чотири тисячі підписників, а в Instagram було десять, дванадцять тисяч мертвих, мертвих абсолютно. Тому, дівчата, для тих, хто не знає, я переїхала в інший Instagram, і там для вас абсолютно зараз вже без ніяких умов, вже без ніяких умов. Ви можете, правда, не в онлайн режимі, а в записі передивитися всі види масажу, які ми пройшли на нашому курсі самомасажу. Там є і масаж зі шкрибком гуаша, і від набряків, всі, всі масажі для вас збережені. Тому, хто хоче, пишіть мінус Instagram, вам дамо посилання, долучайтеся на цю сторінку. Зараз там вже є дівчата, зараз зі мною в ефірі, та я їх бачу. Тому долучайтесь до Instagram, робіть масажі. Ну що, поїхали далі про тіні. Запечені, зрозуміли, вони наносяться вологим, сухим способом, вони у нас є брилянтові, різні-різні тіні, діамант, там дуже багато вибору. Всякі, всякі, всякі. Далі, що ми ще мусимо знати про тіні? Що таке є сатин? Сатин – це суміш матової тіні. Що таке матова тінь, вам розказувати не треба. Дівчата, розкажу вам історію.
Коли на чемпіонатах світу судді підходять і бачать, що у візажиста в роботі задіяно багато перламутру, вони знають, що він щось накосячив і намагався виправити перламутром. Тому що це, можливо, для вас секрет, можливо, не секрет, але перламутрові тіні, вони дають можливість виправити будь-яку помилку. Тобто, якщо дівчинка поставила на границю перламутр, трошки протерла, границя вже розмажеться, розумієте? І тому перламутрові тіні, вони для безруких, для тих дівчат, хто не має натхнення, не має навичок, вони дуже круті. І оці я вам всім прям дуже-дуже рада е- показати. Оце мої шістдесят шості, це любов любовна, так? Але, але перламутрові тіні відбивають світло, матові тіні поглинають світло. І тому, коли нам потрібно... Ви не думали, чому вони називаються тіні? Вони називаються тіні, тому що вони мусять бути тінями, не світлом. А всі перламутрові тіні, вони світло, вони не тінь. Тому якщо ви хочете глибину, форму, та? У мене перша моя коліжанка, з якою у нас була спільна школа макіяжу, Оксаночка, вона завжди казала: дівчата, макіяж – це не колір, макіяж – це форма. Дівчата, макіяж – це не колір, макіяж – це форма. І ми мусимо це всі з вами реалізовувати, розуміти і це знати. Тому форму дають лише матові тіні, та? Але вони дуже складні в нанесенні. Тому косметична промисловість зробила такий фінт ушами, і вона зробила тіні сатинові. Сатинові тіні – це суміш матових і перламутрових, натомість вони добре розтушовуються, натомість вони не так сильно відбивають світло, але ви всі знаєте, так? У нас є дві любимі тінічки, я обов'язково вам їх ще раз покажу. Це сатин, це сорок дев'ятий і двадцять перший, це є тіні сатинові. Оскільки в мене зараз дуже світло, та, в мене стоїть накамерне світло, і вони дивляться як, як перламутрові, але вони не перламутрові, в мене кутики ними підкреслені. Вони сатинові, це суміш матового і перламутрового. Тому, якщо ви не впевнені в своїх можливостях як візажиста, то обирайте сатинові тіні. І, власне, я вам вже на початок ефіру показувала, що в мене тіней доволі багато, де до деяких ручку прикладає Меліса. А, ще хотіла вам сказати, якщо ви хочете спробувати якийсь дурацький колір. Ну, наприклад, мені літом дуже захотілося такої палетки. Угу.
А, не купляйте її дорогою. Ви не будете ходити з цим щодня. Купіть її, ну, плюс-мінус дешевою, на базу під тіні вона все одно вляжеться і буде триматися. Є певні нюанси при нанесенні неякісних тіней, ще раз ми сказали вам, зволожити пензлик. Я вам показую ще в курсах, як, як рухатися правильно пензликом, як рухати саме так, щоб тіні дуже добре трималися. Тому курс макіяжу в нас, дівчата, я, це було психічно моє таке рішення, тому що мене ограбили <laughs> десятого грудня, сімдесят дві тисячі зняли з моєї карти Приватбанку. І я така думаю, а що я? В мене психолог дівчинка каже, що ти таке не зробила, що ти людям вже давно обіцяла? Я кажу, окей, курс макіяжу. І я, дівчат, продаю його за дуже шалено смішною ціною. Тобто п'ятдесят занять коштує тисячу гривень, двадцять гривень одне заняття. Це п'ятдесят моделей буде. Ті час від часу, що я вам туди впроваджую уроки ще поміж тим, без моделей, я їх рахувати не буду. Тому хто хоче п'ятдесят моделей, буде п'ятдесят моделей. І, власне, ви можете долучатися. Так от, ми там вчимося, як правильно накладати такі шалені тіні. Меліса туди застромила дуже пензлик, але суть не важлива. Якщо ви берете тіні неякісні, їх можна наносити вологим пензлем, їх трошки складніше вкладати, і ви вже знаєте, що між ними можна вкласти перламутрові тіні, і тоді вони підправлять будь-які недоліки. Тому пробуйте. Перше, перед тим, як пробувати тіні на руці, пробу-, на очах, попробуйте їх через ручку, чи вони розчинюються водою, чи не розчинюються. І взагалі, що я вам скажу, всі експерименти, всі нові палетки, всі нові тіні, які ви придбали, не пробуйте в дуже важливий день. Ну, це окрім тих тіней, що я вам порадила, тому що тут я беру відповідальність на себе. І якщо я вам вже порадила, це руку на відсіч даю. Я ніколи в житті вам не пораджу того, що є погане. Тому що я несу за це відповідальність. І я от сьогодні попробувала нову палетку перед ефіром і прям витерла її на очах. А моя улюблена палеточка, це моя палеточка, от така зборна соляночка, там, де в мене є а, тіні. Бачите, що таке базові тіні? Це ті, що схожі на колір нашого волосся, на колір нашої шкіри. Базовий колір сорок дев'ятий. Якщо ви не знаєте, чи вам, він вам підійде, ви можете зараз зробити скрін екрану і просто потім прикласти до себе, подивитися, тому що ці два відтінки підходять дев'яносто дев'яти відсоткам дівчат. Я не бачила, ну хіба дуже руді, там такі прям сильно оранжеві дівчата, може не підійти. А так русявим нашим слов'янкам підходять абсолютно всім. Тут в мене прозорий колір нуль чотири, всі три тіні сатинові і рум'янка, які я використовую. От вони лягають безподобно. Вони розташовуються безподобно. шістдесят шостий відтінок теж просто круто-круто. Тому так, з приводу промокодів, я думаю, ви всі знаєте, вони є в нашій групі вайбер, і ми обов'язково вам дамо на них промокоди.